Літо, сонечко, спека, гарний настрій. Аж до того моменту, коли ви відкриваєте двері свого автомобіля і отримуєте по обличчю гарячим повітрям. Як з духовки. Вітаємо! Ви в салоні автомобіля, який стояв на сонці. І зараз тут приблизно плюс шістдесят, за Цельсієм, звісно. То що робити, щоб не смажитись, як шаурма на решітці? Пункт перший. Паркуємось у тіні або під навісом. Так, це банально, але це працює. І так ми розуміємо, що знайти вільне місце в тіні – це як виграти лотерею. Якщо не вийшло, шторки на лобове скло, бокові вікна. Доступні, до речі, у нас в екосистемі автомобіліста exist точка U A. Другий пункт. Стартуємо з провітрювання. Відкрили двері навпроти одна одної і трохи ними попрацювали. Повітря оновиться швидше, ніж якщо просто сидіти і чекати милості від компресора. А ви так робите? Махаєте дверима в спеку? Чи стікаєте потом перші десять хвилин? Напишіть про це в коментарях. Протестуємо найкращі способи. Третій пункт. Їдемо з відкритими вікнами. Навіщо тоді кондиціонер, спитаєте ви? Просто зробіть так перші кілька хвилин, поки кондиціонер не почав дихати прохолодою. А повітря в русі буде трохи охолоджувати і видувати гаряче повітря з салону на вулицю. Четвертий пункт. Направте повітря в ноги, бо тепле піднімається, а холодне тримається внизу. Обдув на ноги допомагає циркуляції та швидше охолоджує салон. До речі, а ви знали, що направляти холодний обдув прямо на вітрове скло – це не найкраща ідея. Особливо на розпечене. Скло може дати тріщину. Було таке? Напишіть. Цікаво, хто стикався з цим. П'ятий пункт. Вже з закритими вікнами вмикайте рециркуляцію. Так система буде ганяти вже охолодження повітря, а не всмоктувати нову порцію пекла ззовні. Шостий пункт. Сидіння. Якщо у вас є вентиляція, це топ.
Якщо ні, можна використати чохли з рельєфом або вентильовані накладки. До речі, чохол на кермо – це, звичайно, крінж. Але як накладка, яка захищає від тепла, може бути. Зняли і вже не так спекотно. Або є інший лайфхак. Змочіть звичайний рушник водою, злегка відтисніть його і швидко пройдіться ним по гарячих поверхнях. Кермо, ручка К П П, сидіння. Потім кілька хвилин на випаровування. І температура дійсно знижується за рахунок банального теплообміну. Фізика рулить. Бо розпечений руль чи сидіння – це як сковорідка з яєчнею, тільки без сніданку. А у вас були ситуації, коли реально не могли взятися за кермо? Поділіться своїм болем у коментарях. Разом легше. І головне, навіть якщо ви любите спеку та драйв, ваш автомобіль так не думає. Пластик, лакофарбове покриття, внутрішні оздоблювальні матеріали – усе старіє швидше під дією ультрафіолету, температури. Хочете зберегти стан авто – допомагайте йому. Засоби для догляду, воски, захисні плівки, кондиціонери – усе це є в екосистемі автомобіліста Exist точка U A. І навіть страхування, якщо щось піде не так. І навіть евакуатор, якщо все піде зовсім не так. І все це в одному місці. Тож не плавтесь, охолоджуйтесь грамотно. І до зустрічі у наступних відео.